І так, роблю внутрянку Т-26 без інструкції. Ось. Тут зробив всякі імітації приборні панельки, стілець саморобний, стелажі снаряди так. Ось сам механізм тут двигуна йде, во коробка передач. Ось саморобні рычажки у мене все теж тут саморобне. Даже педалька є. Ось це я що тоненький такий проволоку проімітував. Ось справжню фотографію. І тут просечечки, я не знаю, що він просто тут є. Також тут поробив закльопочки. Ззаду повністю бронеліст зробив, але ракурс не бере і часу в мене мало. Також тут по бронелісту. Кушки потім дороблю. Коли внутрянку тут от, типу, провода йдуть під кожухом. Це ліхтари, вентилятор і оце забув, як воно називається. Коротше, там, де дивляться екіпаж. Ну, осталась тільки башня і все, внутрянка буде готова.